Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про стрибок в довжину з місця. На відміну від стрибка способом з розбігу, зігнувши ноги, стрибок в довжину з місця поділяється на три фази. Перша фаза – це фаза відштовхування, друга фаза – це фаза польоту і третя фаза завершальна – фаза приземлення. І так, перша фаза – фаза відштовхування.
Вихідне положення: стійка, ноги нарізно, на ширині ступні, стопи паралельно, носки біля визначеної лінії. Перед початком стрибка потрібно підвестися на носки, підняти руки вгору, потім опуститися на всю ступню. Ноги напівзігнуті, руки віднести назад, тулуб нахилити вперед.
Друга фаза – це фаза польоту.
У фазі польоту ноги згинаються, коліна підтягуються до грудей, руки вперед, все тіло спрямоване вперед.
І третя фаза завершальна – фаза приземлення.
Приземлення виконується тільки на зігнуті ноги.